Китай продовжує зберігати формальний нейтралітет у війні Росії проти України, уникаючи прямих формулювань і називаючи війну кризою. Позиція Пекіна незмінна: припинення бойових дій, мирні переговори та відмова від менталітету холодної війни. У дві тисячі двадцять третьому році Китай оприлюднив свій так званий мирний план, який складається із дванадцяти пунктів.
Reciprocal access for European businesses in China. We're wondering if 过剩，不能单纯以产量和出口量作为标准，否 则欧洲的空客飞 机和德国的汽车都是产。
Серед ключових тез – повага до суверенітету, припинення бойових дій і скасування односторонніх санкцій. Утім, план не містить жодної вимоги до Росії щодо виведення військ, тому не був підтриманий Україною та Заходом. Попри заяви про нейтральність, Пекін послідовно відмовляється брати участь у міжнародних самітах, де прямо засуджується агресія Росії.
Отвечает зову нашего времени отстаивания международной справедливости рубежей и суверенитета в мире.
Водночас Китай формально не визнав анексію Криму та тимчасово окупованих росіянами територій України.
Китай готов со всей деятельности особую
К Н Р активно виступає проти західних санкцій, називає їх деструктивними для світової економіки.
Representative of Slovenia for the
У голосуваннях О О Н Китай або утримується, або голосує проти резолюцій, що засуджують дії Кремля, але й не виступає проти документів на підтримку
Israel and the United States. President, I thank U S
Мы делаем все для того, чтобы между нашим университетом и крупнейшей китайской национальной образовательной платформой Председатель КНР Европы.
України. Економічно Китай стає головним партнером Росії. Торгівля між країнами стрімко зростає, зокрема в енергетичній сфері. Окрім офіційної торгівлі, західні джерела повідомляють про поставки товарів подвійного призначення, які можуть використовуватися у військових цілях.
Двусторонней и международной повестки дня.
Пекін ці звинувачення відкидає.
Расширяются его границы.
Китай намагається всидітися на двох стільцях між збереженням власних геополітичних інтересів, тісною співпрацею з Росією та спробами уникнути прямої конфронтації із Заходом.
В разгаре развиваются наши гуманитарные стороны предлагают активные усилия по сближению сотрудничества электронно торговли. Сотрудничество впечатляет как количеством, так и качеством.
Справді, Китай грає, очевидно, свою гру, і ми сьогодні попросили Дмитра Єфремова, експерта Української асоціації китаєзнавців, доцента кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія, розкрити для нас секрети такої дуже цікавої дипломатії з боку е, Пекіну. Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що ви погодились е, з нами обговорити цю непросту тему. І дозволю зразу поставити перше питання, можливо, навіть руба. Адже Китай останнім часом називають на Заході головним бенефіціаром російсько-української війни. Чи ви згодні з цим твердженням?
Добрий вечір, дякую, що запросили. Мені дуже приємно. І відповідаючи на ваше питання, я б сказав так, що ситуація двоїста, як і все, що пов'язано із Китаєм. Дійсно, на загал ми бачимо, що Китай стає вигодонабувачем від війни в тому сенсі, що реалізуються його довгострокові стратегічні інтереси. Ці інтереси пов'язані з тим, щоб накопичити сили, підготуватися і досягти необхідної форми для протистояння і боротьби за глобальне лідерство із Сполученими Штатами. Наразі в Пекіні свій стан, свій рівень, свої досягнення розглядають як такі, що знаходяться на другому місці в порівнянні із Сполученими Штатами, але плани очевидні, щоб цей розрив ліквідувати і випередити Сполучені Штати. Тому Китай загалом намагається не вв'язуватися в будь-які не лише конфлікти, але і інститути, які накладатимуть на нього серйозні міжнародні зобов'язання, ускладнюватимуть його дипломатичну свободу маневру, підштовхуватимуть його нести якісь додаткові витрати, відповідати за щось і тому подібне. Це не лише про російсько-українську війну, це і про інші кейси, де пробує свої дипломатичні зусилля Китай. Загалом ми також маємо ось цю нещодавню, це не можна казати, що це заява, ми правильно казати, що це злив в медіа, про ем, позицію міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї з приводу того, що вони не хотіли б, щоб Росія програла у російсько-українській війні. Чому? Тому що в разі програшу Росії Сполучені Штати переключаться на конфронтацію із Китаєм, сконцентрують там ресурси і завдадуть Китаю і його стратегічним інтересам ураження або навіть поразки. Таким чином, Китай отримує вигоду від продовження війни. З іншого боку, є такий дуже важливий аспект, який присутній безпосередньо в заявах китайських керівників і в тому мирному плані, який був згаданий у вашому репортажі, і він пов'язаний із ем, деконструкцією, давайте так скажемо, світової економіки, яка побудована на глобалізації і розподілених між країнами світу ланцюгів створення вартості продукції. Китай став основним вигодонабувачем цієї системи, зумівши вдало в неї вписатися в порівнянні із, наприклад, Російською Федерацією, або потіснивши Сполучені Штати як основного вигодонабувача в цих ланцюгах. Да? І відтак, якщо ця...
Пане Дмитре, а можна уточнити у вас один момент, перш ніж ми торкнемося далі економічних прагнень китайського керівництва? Все ж таки, російсько-українська війна вплинула, як мені видається, і на плани Пекіна відновити контроль, як вони називають, над Республікою Китай. Чи не так?
Е, я думаю, там ситуація значно складніша, ніж просто здобути контроль, тому що стратегія побудована не на фізичному захопленні Тайваню, а вона побудована швидше довкола того, щоб мирним шляхом воз'єднатися або підштовхнути Тайвань до воз'єднання. Чому? Тому що, по-перше, стратегічна культура Китаю передбачає таку, таку, скажімо, максимум, да? Якщо не мож, якщо можна не воювати, то краще не воювати, уникнути війни. Да? По-друге, як вони це будують? Вони будують це таким чином, щоб переконати Тайвань, тайванське керівництво і тайванське населення, що воз'єднання не уникне, не уникненне, і вони нічого з цим не зможуть зробити і ніяк цьому не зможуть протидіяти. От такими е, кроками Пекін намагається скажімо, наблизити цей момент. І військова сила, військова зброя, військовий конфлікт довкола Тайваню – це буде радше випадок, який буде спровокований якимись зовнішніми факторами, які Китай інтерпретує як такі, що наносять дуже велику шкоду його стратегічним завданням. Тому всі ці розмови про те, що Китай от-от захопить Тайвань, я думаю, варто інтерпретувати от саме з таких точок зору. Це може статись, це у Китаї є для цього ресурси, але це надзвичайний екстраординарний випадок, якого Китай хоче уникнути.
Але в даному контексті ми можемо сказати, що прагнення Китаю стати економікою номер один в світі – це може бути потужний аргумент для того, щоб е, охопити Тайвань в своїх е, братніх обіймах.
Абсолютно. Це також використовується китайською владою через різноманітні канали, наприклад, заохочення тайванських інвестицій на материк, наприклад, розвитку people-to-people кооперації, да, між людьми, міграційних процесів, перетоку спеціалістів, фахівців з острова на материк і назад, і тому подібне. Тобто Китай будує цю стратегію за багатьма-багатьма напрямками. І тому я кажу, що вона не настільки, там, скажімо, дихотомічна, як ми при, е, призвичаїлися в західному світі це сприймати, що або війна, або статус-кво. Ні, Китай працює над цим, і ця стратегія дуже така вишукана, скажімо, диверсифікована.
Але з іншого боку, у Китаї є очевидний потужний супротивник – це Сполучені Штати, тому що і свого часу Джо Байден, і Дональд Трамп в своїх інавгураційних промовах вони торкалися китайської загрози, тобто називали Китай головним конкурентом, не називаючи його супротивником. І, відповідно, думаю, питання, яке цікавить багатьох, чи наважаться Сполучені Штати на торговельну війну проти Китаю?
Я думаю, що стратегія Сполучених Штатів пов'язана не з торгівельною війною як такою. Торгівельна війна не є самоцінністю сама по собі. Задача стоїть забезпечити, скажімо, економічний суверенітет Сполучених Штатів від, в першу чергу, Китаю, а в другу чергу від інших країн. Добитися, скажімо, цієї автономії не лише економічного, але і торговельного характеру, і, можливо, технологічного характеру, і через такий спосіб відновити своє лідерство. Та стратегія, яку Сполучені Штати реалізують по відношенню до Китаю, принаймні за адміністрації Трампа, все ще виглядає як декаплінг, як розрив цих економічних зв'язків і які роблять залежними Сполучені Штати від економіки Китаю, від постачань із Китаю і обмежують американський економічний суверенітет. Тому, якщо торговельна війна буде сприяти досягненню цієї цілі, вона буде розвиватися. Якщо вона не буде сприяти, вони спробують знайти якийсь компроміс, нав'язати китайцям ем, додаткові експортні обмеження або зобов'язання купувати американські товари, е, контролювати рух фінансів, контролювати інвестиційні потоки і не допускати технологічних м, перетоків, не допускати поглинань китайцями американських компаній. Приблизно так я це собі уявляю.
Чи правильно я розумію, що якщо торговельна війна і розпочнеться, то ніяк не раніше зустрічі між Сі Цзіньпіном і Дональдом Трампом, про яку багато говорять? Ну, що от вона восени, можна сказати, така неуникнена, як в китайській логіці, об'єднання Китаю та Тайваню. Чи є лідером е, двох цих держав про що говорити? Яким є порядок денний їх, їхнього можливого діалогу?
Я думаю, торговельна війна вже триває, і зараз у нас такий таймбрейк, пов'язаний з тим, що сторони відчули, що вона наносить взаємну шкоду і втрати від неї більші, аніж вигоди, які можна отримати в короткостроковому періоді, тому вони пішли на переговори. От на найближчі вихідні планується новий раунд переговорів між китайським представником та американцями у Швеції. До цього були зустрічі у Швейцарії і, здається, у Великій Британії. Да? Тобто діалог триває, є взаємний інтерес. І з приводу того, про що можуть розмовляти лідери, тут можна ділити весь порядок денний на дві складові. Перша складова – те, що просто, про що можна поговорити і легко домовитись. Це можуть бути питання фентанілу, фінансування американських, вірніше, фінансування китайців, американських дослідницьких проєктів або, можливо, університетів, або студентів китайського походження, які навчаються в С Ш А. Е, можливо, якісь іще прості, елементарні торговельні моменти. Але є стратегічні питання, стратегічні проблеми, які в кінцевому підсумку упираються в конкуренцію за технологічне лідерство між Сполученими Штатами і Китаєм. Найпершою чергою вони пов'язані з мікрочіпами, з мікроелектронікою і з матеріалами, які необхідні для їх виробництва. Там триває запекла боротьба, жодна із сторін не буде поступатися в лідерстві або спробу захопити лідерство в цій галузі. І навіть персональна зустріч Трампа і Сі не допоможе вирішити цю ситуацію. Конкуренція жорстка, вона неуникненна і вона буде обумовлювати найближчим часом характер міжнародних відносин в світі.
Не можу не поцікавитись з української дзвіниці, чи варто нам якось шукати раціональне зерно у мирних ініціативах Китаю. Ми знаємо, що і одноосібно дванадцять пунктів, і спільно з Бразилією Пекін пропонував власне бачення шляхів розв'язання російсько-української війни.
Тоді це сприймалося доволі скептично. Зараз, коли пройшли три раунди переговорів з Росією, можливо, ситуація для нас змінилась, і ми маємо якось використовувати ці пропозиції як, ну, скажімо, формат для політичного маневру?
Я собі дозволю завершити ту думку, яку я почав, відповідаючи на ваше перше питання, пов'язане із тим, чи є Китай бенефіціаром війни. Про бен-, про бенефіти зрозуміло, а от про щодо втрат. Руйнується ці глобальна архітектура міжнародної економіки, руйнуються ланцюги створення вартості, а Китай зумів так інтегруватися в них, щоб перерозподілити вигоди від цих ланцюгів на свою користь. Війна дошкуляє Китай, вона породжує, скажімо, постефекти в вигляді санкцій, обмежень, підозр, боротьби проти шпигунства і так далі, і так далі. Вона має дуже багато другорядних наслідків. Вони завдають шкоди Китаю, вони йому дошкуляють, і тому Китай також має інтерес для того, щоб і війна припинилася з іншого боку. Отже, тут баланс буде обумовлюватись швидше суб'єктивно-психологічним сприйняттям керівництва Китаю, ситуації і китайських інтересів, а не якимось об'єктивним балансом інтересів, який просто важко прорахувати з огляду на складність міжнародної економіки. І тепер щодо України, да? Ваше питання було і стосувалось того, як ми можемо адаптуватись до цієї ситуації. Справа в тому, що, за моїм відчуттям, Офіс президента прийшов до іншого підходу до Китаю. Якщо раніше було завдання зберігати дружбу, приязні стосунки, то зараз українське керівництво підходить до Китаю радше інструментально, що означає, що Китай, відносинами з Китаєм жертвують на користь того, щоб укріпити стосунки із Сполучених Штатів. З тактичної точки зору це, мабуть, правильна стратегія, і іншого варіанту просто не проглядається. З іншого боку, в стратегічній перспективі ми можемо дійсно від цього зазнати якихось втрат економічного характеру в першу чергу, тому що наші стосунки з Китаєм побудовані через економіку. Як воно виглядатиме далі, ну, подивимось.
Тобто перед Олександром Нечитайлом, нашим новим послом в Китаї, стоять надзвичайно непрості завдання, правда ж?
Так, я поділяю таку точку зору. Я б сказав, що наша дипломатія працює доволі добре, вони докладають необхідні зусилля, але є блок з китайського боку, на що, в принципі, скаржився і попередній посол. І блок цей полягав в тому, що Китай уникав контактів, можливостей розвити, розвинути двосторонній діалог із Росією, із Україною з приводу російської агресії, а також уникав, скажімо, гуманітарних контактів, гуманітарної взаємодії і так далі. Погляньмо, наприклад, скільки гуманітарної допомоги надав офіційний Пекін Україні. Мова йде про мільйони доларів.
що в десятки разів менше, ніж навіть Тайвань надав Україні у вигляді різноманітної гуманітарної допомоги. Отже, у Китаю така політика, такий підхід тримати дистанцію і повертатись до українського питання лише якщо Пекін знаходить для себе якусь ситуативну вигоду.
Я наостанок тільки запитаю, чи є фактор конфлікту навколо Мотор Січі визначальним для відносин Києва та Пекіна?
Тому воно виглядає ось так. Я думаю, цей кейс поставлений на паузу, тому що не зрозуміло, хто є власником, наскільки пошкоджений зараз завод, хто буде нести збитки, по від... нести витрати по відновленню і реконструкції цього заводу і тому подібне. Тому тут зараз взагалі це питання, я так відчуваю, не обговорюється між українською та китайськими сторонами.
Дякую вам, пане Дмитре. Нагадаю нашим глядачам, що нашим гостем був Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія.
Дякую.
Обговоривши роль ядерної держави, яка намагається отримати свої бенефіти від російсько-українського протистояння,